Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика, подарунки від лісовичка. Лісовичок так любить діток, що приготував подарунки в дитячий садочок. Але їх так багато, що він не може їх порахувати. Давайте допоможемо лісовичку. Ну що, давайте порахуємо спочатку ведмедиків. Скільки їх в мішку? Правильно, ведмедиків п'ять. А тепер порахуйте автомобілі. Так, діти, автомобілів у мішку всього чотири. Ви молодці. Діти, а зараз подивіться, які цікаві іграшки приготував лісовичок для дітей. Це, мабуть, для дівчаток іграшки. Давайте порахуємо спочатку, скільки м'ячиків всього в мішку. Правильно, м'ячиків сім. А тепер рахуємо ляльки. Правильно, дітки, ляльок всього три. Дітки, подивіться, які гарні гітари, літаки. Давайте порахуємо гітари. Молодці, гітар всього шість. А скільки літачків? Так, так, дітки, а літачків всього два. А тепер лісовичок хоче, щоб ми порахували дзиги і пірамідки. Давайте порахуємо спочатку дзиги. Правильно, дітки, дзиг всього чотири. А тепер рахуйте пірамідки. А пірамідок всього вісім. Які ж ви розумнички! Ну, який же ти, лісовичок, молодець! Приготував для діток ще й конячки гойдалки, і дитячі телефони. Діти, давайте порахуємо спочатку гойдалки. Правильно, конячок гойдалок всього дев'ять. А скільки дитячих телефонів? Діти, як гарно ви рахуєте, все правильно. Дитячих телефонів всього три. Діти, а ви впізнали, що це таке? Це ж музичний інструмент. Подивіться, які вони красиві. Це металофон, барабани. Давайте порахуємо, скільки всього металофонів. Так, діти, металофонів всього п'ять. А скільки барабанів? Правильно, дітки, а барабанів всього шість. Ви розумнички. Дітки, а тут ще й роботи є, і гвинтокрил. Давайте порахуємо, скільки роботів.
Правильно, діти, роботів всього сім. А скільки гвинтокрилів? Так, а гвинтокрилів всього один. І ви знову молодчинки. Діти, подивіться, а це ще таке красиве. Це ж джипи, які гарні, а ще моторні човники. Давайте порахуємо спочатку човники, скільки їх всього. Так, діти, моторних човників всього шість. А тепер рахуємо джипи. А джипів теж шість. Діти, як ми можемо сказати, якщо човників шість і джипів шість, їх порівну або однаково. Молодці, малята! Діти, подивіться, а тут ще й візочки для ляльок, і велосипеди. Давайте порахуємо спочатку дитячі візочки. Малята, ви знову все правильно порахували. Дитячих візочків всього вісім. А тепер порахуйте, скільки велосипедів. Так-так, діти, велосипедів всього два. Молодці. Діти, а тут іще і м'які іграшки, і мавпочки, і змійки. Давайте порахуємо спочатку мавпочок. Скільки їх всього? Правильно, діти, мавпочок всього дев'ять. А скільки змійок? Так, діти, а змійок всього десять. Ви знову молодчинки. Діти, а тут ще й шахмати є, і кубики-рубики. Давайте допоможемо лісовичку порахувати шахмати. Скільки коробочок їх всього? Правильно, діти, шахмат всього чотири коробки. А скільки кубиків рубиків? Так, малята, кубиків рубиків всього чотири. Значить, і шахмат, і кубиків рубиків їх порівну або однаково. Діти, подивіться, і знову музичні інструменти – це піаніно, а ще для дівчаток такі гарні сумочки. Давайте спочатку порахуємо піаніно. Скільки їх всього? Молодці, дітки, піанін всього шість. А тепер рахуємо сумочки. А дитячих сумочок всього десять. Ви все правильно порахували. Молодці!
Діти, наше заняття підійшло до завершення. Лісовичок дуже дякує вам за те, що ви так гарно рахували. Тепер він зможе всі ці іграшки подарувати діткам в дитячий садочок. Давайте пригадаємо з вами, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ми повторили з вами рахунок від одного до десяти, визначали кількість іграшок. Ви, діти, молодці, ви дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей, мої любі малята!